Е, щоб зібрати шахтарів і послухати самих шахтерів. Є проблеми, нема проблем. Всі задові- за- задоволені, якщо всі.
Такі битові проблеми, я кажу, які на сьогоднішній день є, вирішуються профспілки.
То, будь ласка, ми. Так, так.
Вирішуються. Навожу приклад. Проблема була десь місяця півтора тому назад. Е, Задержка була півтора місяця по виплаті заробітної платі, і більше року не платили больничне, лікарняне. Да, більше року, да.
Так.
Скільки звертався я до директора шахти, до генерала, ні. Я позвонив особисто, я незалежна профспілка, позвонив Королевській Наталії Юрівні, ще була при владі. Тобто в Міністерство соцполітики. Все, дав їй так і так, запрос. Каже, все, розберемося. Прислали сюди людей, визивали директора на суд, дали йому припис, і лікарняний пішли, і зарплата пішла.
Вирішили проблему, в общем.
Проблеми вирішені. Друга проблема у нас такі битові. Баня не робить, то помойка, то не робить, калюжа така на бані. Е, і вікна були е, не застеклені, на зиму вже прийшло. Піднімав питання теж півроку. Пішов, надавив на директора, застеклили вікна, помойку то убрали. Ну, а таке, щоб гаряча вода була.
Ні, ну це треба давити, він це повинен сам бачити.
Це, скажіть нам, будь ласка, ви, ви особисто можете ініціювати збори шахтарів, щоб е, ми принаймні могли вислухати,
По якому питанню?
Ну, дивіться, вислати
вислухати шахтарів е, взагалі.
Ви, ви хочете?
Є які питання, і ми, ми можемо е, допомогти як е, аполітична організація,
містом ширяться чутки, щоб. Ну,
Так.
просто допомогти людям в вирішенні там е, будь-яких проблем. Тобто ми мо- можемо ініціювати групу е, е, там слідчу е, по корупції, ініціювати, у нас є депутати, депутатський запит, е, подання в прокуратуру.
Прокуратуру.
Якщо є факти корупції, е, це ініціювати е, з- е, слідство. Е, да, навіть на, на, на що той бані так само можемо е, вирішити таке питання.
Ну, з бані, з бані вирішили. У нас стара баня, але хлопці людей.
Ну, у нас є, є е, шахтарі дзвонять і кажуть, що є е, проблеми, ну, більш такі е, нагальні.
Так, кажіть. З чим?
от дивіться, які чутки ширяться, щоб влаштуватись на шахту на роботу, потрібно давати хабарі там. Кажуть, що тисячу доларів там, до двох.
Да.
Це вже в єврах, вже не в
Да.
Ну,
доларах, вже в єврах вичисляється.
Чи навіть вже в єврах. От нам, нам просто цікаво це.
От люди, що вони не підходять, хто це?
Е,
А?
Це охрана.
нам оце цікаво. Потім така також інформація теж не перевірена, просто така, що десь там е, пиляють метал тут у вас.
Не піляють, а ріжуть е, метал прямо в
Ріжуть і десь.
Вивозять шахту.
забої. Є взагалі дозвіл на те, щоб в забої був відкритий огонь?
Да, дозвіл є, хлопці. А, от В С Ч, якщо согласовано з В С Ч, приїжджають, это, да.
Є на це, да? Зр... Все, зрозуміло. Але є,
Але,
Але це законно чи ні?
є повне законне право різати метал і вивозити звідси з шахти і його
Це дозвіл давати.
да,
здавати?
І куди вивозять?
да, да, да. Я розкажу.
Це законно все, да?
Так.
Сьогодні це питання, е, був сьогодні в директора, кожен день з ним розмовляю.
Так.
Каже, проблеми. Які, кажу, проблеми те? Каже, хтось подав заяву, що ми метал продаємо наліво. Металолом.
Так, вже заяву.
Так. А куди його продаєте?
Да, да, хто? Хто?
Направо.
Ні, ну то якщо ви за-
Взагалі.
Ну, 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 ну. Добре, добре, ми, ми, ми слухаємо.
задаєте, не, не в курсі діла. Да, кажу, да, да, таке, каже, поступив сигнал, каже. Я говорю, значить, документи є, каже, підготовий. Директор сказав, підготовий документ. Якщо буде перевірка, кажу, ти дай документ, де метал, то можна відслідити, куди він діває.
Ще одне запитання.
Ну.
Звідки директор ваш взяв ем ел джипа за два місяці? Він їздив на Б три Пасаті ржавому. За два місяці він, він е, їздить
За який кошт він його
За
на ем
купив?
які кошти він його купив?
ел джипові
Його зарплата дозволяє йому
Ну, хлоп, ну,
Mercedes-Benz і
купити такого джипа?
це хлопці,
Може, в його є свій бізнес, і звідти він гроші взяв?
строїть е, собі хату зараз, на, на даний момент.
нема бізнесу.
Нема
Нема
Наскільки я,
бізнесу.
бізнесу.
наскільки я знаю, що немає.
Значить, таку машину можна купити тільки
Ну, дивіться,
За, за кошти шахти.
завзято.
е, на рахунок тих зборів, ви можете організувати ті збори, щоб...
Давайте. Ви ініціювати збори, тому що шахтарі дзвонять, і вони бояться
Бояться людей, заля...
Вони бояться
навіть,
вже залякали.
зараз вийти.
навіть зараз бояться вийти, е, бояться звільнення.
Ну, до нас вийшло буквально пару шахтарів.
Нас, е, конкретно нас шахтарі попросили, е, сьогодні ми зі своєї ініціативи, шахтарі попросили, щоб
Що їх будуть переслідувати за...
Приїхати підтримати їх.
підтримати, бо бояться звільнення.
Їх уже зранку всіх прищемили.
Я обіцяю вам, що якщо людина, е, ніхто б його не звільнив.
Ми приїхали, все рівно бояться.
Ми захищали.
Ну, ви знаєте,
Ну,
Особисто я.
це було весь час. Того люди й бояться.
нам, нам, нам дзвонили шахтарі.
Так робилося.
Ні, це не наша ініціатива,
Якби такого не було, то, мабуть, люди
Але
ми
б не
Скажіть так от, скажіть так
не
приїхали
виходили.
от.
підтримати.
називали ім'я, не називали.
Ні, ні, ні.
Ні.
Скажіть так от, скажіть так от, вас взагалі, як людину, як е, працівника е, даної шахти, так,
Прохання від вас організувати збори.
Так.
влаштовує все на шахті, все нормально у вас.
Ну, то все не може влаштовувати. Затримку позар.
Корупції у вас на шахті немає.
Ну, я рахую, за- зараз немає.
Немає.
Хлопці, да, ну, да, да, да.
Зрозумів.
Ну, збори ви організувати можете, шахтарів?
Льох, ну чого ні, хлопці, господи, що це закрите.
Е, давайте тоді визначимо дату, час на коли. Просто послухаємо шахтарів.
А зараз,
Якщо шахтарі
От зараз зміна виїжджає, зміна приїжджає якраз.
так, от бачиш, людина правильно.
Мо- можна зараз, да, організувати?
Да, ну чого ні,
Що ні?
Все добре, поняв,
послухайте, господи, а що?
То організуйте,
дякую. На-
Ми, ми...
будь ласка, збори тоді.
нагадайте ще раз, е, ви голова? Е,
Голова незалежної, у нас дві проспілки, я голова незалежної проспілки, вже вісімнадцять років, а на шахті проробив, хлопці, тридцять дев'ять років.
м, якщо можна ще ім- ім'я ваше.
Починав Шульга Борис Миколайович.
Все, дякую.
Мене, до речі, вибирали в Народну Раду, двічі вибрали в Народну Раду, але я відмовився. А чому скажу, що у нас сокращення, мені тут знаходиться, у нас дуже велике скорочення по шахті.